Доброго дня! На хвилі подкасту «Експертний тет-а-тет» Дар'я Мусатова, ел енд ді Lead найбільшого сайту з пошуку роботи robota крапка ю а. Дар'я, вітаю!
Вітаю вас, Любов. Дякую за запрошення. Приємно вас бачити.
Так, радіємо, що ви приєднались до нашого ефіру. І сьогодні будемо говорити дійсно на важливу та актуальну тему, зокрема про розвиток всередині компанії. І перед тим, як почати, хотілося б трошки, щоб ви розповіли про себе та про свій шлях професійний.
У мене дуже цікавий професійний шлях. Я в robota крапка ю а працюю вже майже десять років і пройшла чудовий шлях розвитку. Розпочинала я свій кар'єрний шлях з позиції менеджера з продажу по телефону, потім була керівником команди з продажів. Після цього відчула своє покликання масштабувати свої знання не тільки на одну команду, а на більшу кількість співробітників. І з двадцятого року була внутрішнім тренером відділу продажів robota крапка ю а. А потім зрозуміла, що хочеться мені більше розширювати свої знання, окрім продажів, ще на розвиток лідерського потенціалу команд. І з двадцять першого року я очолюю напрямок навчання і розвитку всіх співробітників компанії і дуже цьому рада.
У вас такий дійсно великий і змістовний досвід роботи, е, в різних сферах, в різних напрямах, у ролі тренера і загалом фахівця з навчання, е, спеціалістів. І, е, я думаю, що дійсно ми зможемо так розкрити детально та змістовно питання розвитку всередині компанії. І перше, що я хотіла б у вас запитати, зараз існують тенденції там, навчання протягом життя або ж загалом важливості постійного розвитку. І на вашу думку, ам, якщо ось так говорити про, можливо, таке відсоткове співвідношення, а за, або загалом процес навчання, то є відповідальним, як то кажуть, компанія, безпосередньо керівник, да, можливо, ейч ар-департамент, який створює різноманітні навчальні програми, можливо, відповідальність все ж таки варто віддати самому співробітнику, який обирає, що цікаво і де краще розвиватись.
Гарне питання і дуже слушне, бо всі ми разом розуміємо, що зараз тенденції такі, що потрібно навчатись. Перед тим, як це, зайти в цей процес, потрібно задати собі питання, а навіщо воно мені потрібно? Бо якщо навчатись для галочки, ти будеш просто щось читати, але не будеш практикувати все в робочому своєму середовищі і в житті, це знання залишиться просто сторінкою, яка у вас десь відкладеться в голові.
Я підтримую завжди тенденцію того, що якщо ти день прожив і нічого цікавого для себе не дізнався, навіть з якоїсь іншої сфери, не тільки в своєму профілі, то ти прожив життя марно. Сьогоднішній день, знаєте, пройшов повз нас. Тому відповідальність за розвиток і саморозвиток завжди полягає, вкладається, да, саме на ту людину, яка приймає рішення, що я буду навчатись. Якщо ми кажемо про організацію, то від ейч ар-команди і від представників топ-команди залежить дуже багато факторів, і вони мають підтримувати культуру саморозвитку і навчання всіх співробітників. Бо якщо, наприклад, ейч ар-департамент розуміє, що я хочу навчати різні відділи різним навичкам, бо ми бачимо, що зараз все швидко змінюється, ми, на жаль, працюємо в складних умовах, в умовах невизначеності, і топ-команда не підтримує, взагалі каже, у нас немає грошей на навчання, чи ще щось таке, нічого не буде. Головне, щоб і топ-команда, і ейч ар-департамент, і самі співробітники працювали в тандемі і розуміли важливість постійного навчання. Тому відповідальність має бути розділена, але все ж таки співробітники, можна сказати, на сімдесят відсотків відповідальні за те, чи нові знання, які вони отримують від компанії, від якихось тренінгів зовнішніх, залишаться просто чимось ефемерним або будуть покращувати їх повсякденне життя в їх роботі.
Я згодна з вами, що дійсно також розділяю думку відповідальності співробітника за свій розвиток і своє навчання. Проте дуже часто ми можемо чути, на мою думку, можливо, таку трошки обманливу тенденцію, а, що існує лише у нас такий вертикальний розвиток, так? Тобто можливість бути лише керівником, але для чого мені рости, розвиватися, якщо всі не можуть бути керівниками, не може бути там десять менеджерів в одному проєкті. Ось, і як би ви тут порадили, які ще є стратегії для росту і розвитку безпосередньо співробітника всередині компанії?
Я живий приклад тієї людини, яка в компанії почала спочатку свій вертикальний зрост, тобто з позиції менеджера з продажу я перейшла на керівну позицію, в мене була вже своя команда. І потім я повністю змінила свою сферу, свій профіль діяльності і почала навчатись, фокусуватись, розвиватись, відвідувати багато тренінгів, профільного навчання в напрямку ел енд ді функції і повністю перекваліфікувалась. Тобто це для вас живий приклад того, що потрібно, можна розвиватись не тільки е, вертикально, так, а ще й горизонтально. І інколи це виклик, це великий виклик, бо ти виходиш зі своєї зони комфорту, ти потрапляєш у щось невідоме, потрібно дуже багато працювати в цьому напрямку, щоб стати експертом, знову ж, але в зовсім іншій сфері. Що я рекомендую робити? Наприклад, у нас в компанії а, за десять років, скільки я тут працюю, мій приклад – це не єдиний приклад переходу людини з одного департаменту зовсім в іншу сферу. Головне – розуміти і ставити перед собою плани, задавати собі питання, хто я є зараз, ким я хочу бути завтра або післязавтра. І в залежності від того, як ви собі відповідаєте на ці питання, потрібно для себе пропрацьовувати і прям прописувати стратегію вашого особистого розвитку. Мало просто думати про те, що ага, я через рік хочу бути ейч ар-директором компанії. Для того, щоб не просто бути, а щоб це все в життя здійснювалось, то потрібно розробити план дій, який потрібно розпочинати з маленьких-маленьких кроків. Ставте собі кроки на тиждень, на місяць, потім на квартал, на півроку і так далі. Розумійте, яких навичок вам необхідно здобути нових для того, щоб бути кращою версією собі, себе на тому місці, де ви себе бачите. Тому а, важливо планування вашого життя. Коли, до речі, розпочалась війна, я до війни, повномасштабного вторгнення, кожен рік собі прописувала чіткі плани, не тільки в сфері розвитку, а повністю по всім своїм сферам. Сім'я, фінанси, здоров'я, спорт. А, і з двадцять другого року в мене просто опустились руки. Я не зрозуміла, як це робити, нічого не хотілося, головне бажання було просто вижити, бо ми повністю прийшли в невизначеність, ми не знали, що буде завтра. І це була моя найбільша помилка, і цей інсайт я зловила і кажу вам всім. Незважаючи на зовнішні обставини, не забувайте планувати, бо планування – це вже двадцять відсотків успіху вашого життя. Ви пишете свою книгу і розпочинаєте це робити кожен рік для себе.
Дар'я, дякую, що поділилися своєю історією. Я думаю, що це насправді буде мотивувати наших слухачів, адже завжди цікаво слухати, а як це було у когось, і так приміряти, досліджувати теж чужий досвід. І особливо відгукується метафора про написання книги, бо це такий творчий процес з одного боку, але з іншого доволі непростий, який потребує такої щоденної клопіткої роботи. Тому дійсно погоджуюсь, що планування і постановка цілей є, м, таким невід'ємним процесом нашого професійного розвитку і водночас, е, допомагає зробити для себе певний якийсь такий напрямок, вектор нашого росту і розвитку.
І, е, на завершення я б хотіла з вами проговорити ще одне таке цікаве питання. Е, ви дійсно тривалий час працюєте у сфері навчання та розвитку співробітників. І, можливо, е, ви помічали якісь такі останні тенденції, м, і можете поділитися якимись узагальненими навиками, які потрібні, по суті, для кожної сфери, для того, щоб розвиватися, досліджувати та, е, орієнтуватися у професійній сфері.
Так, дякую за питання. Я хочу сказати про те, що в нас, наприклад, в компанії відбувається розвиток співробітників по декільком напрямкам. Перший напрямок – це розвиток хард-скілів, тобто у кожного департаменту є профільні технічні якісь штуки, в кожному департаменті йдуть в цю історію, прокачують, стають на рівень вище по у рівню своїх знань. Також є у нас корпоративна модель компетенцій, куди входять софт-скіли. Ось софт-скіли – це ті а, навички, ті компетенції, якими має володіти сучасна людина в бізнесі. І е, мої топ три я назову, розпочну з комунікаційних навичок, бо без них нікуди. Саме на комунікації будуються абсолютно всі процеси, всі взаємодії співробітника зі співробітником, співробітника з клієнтом, керівників зі співробітниками. В цих навичках ми можемо розвивати культуру надання зворотного зв'язку, культуру, ми завжди розуміємо, що, наприклад, зворотний зв'язок ми можемо тільки отримувати і розуміти, як ми себе відчуваємо, коли ми його отримуємо. Екологічно він чи ні. Але зворотний зв'язок ми також навчаємо і правильно давати, і правильно ще й просити, наприклад, у керівника, що я зробив так, не так, давай проаналізуємо разом. Комунікаційні навички – це і активне слухання, це і ненасильницька комунікація. Я вам кажу такі абревіатури, відомі слова, можете загуглити, почитати, бо на цю тему можу багато говорити. Друга навичка, яка в мене займає друге місце, це вміння діяти в умовах невизначеності. Бо коли в нас не вистачає додаткової інформації, в нас що приходить? Ступор. І ми стоїмо на місці, опускаються руки, не знаємо, що робити. І зараз багато людей шукають саме сенси, на що спиратись в своїй повсякденній роботі. І а, в у, цій навичці потрібно розвивати, почитати, да, взагалі, в якому світі ми зараз живемо. Є багато методик, ось з останніх, яка дуже цікава, це е, методологія Кеневін. Почитайте, дуже класний інструмент, який допомагає адаптуватись і приймати рішення в умовах невизначеності.
І а, топ три, мабуть, це а, стресостійкість. Провели engagement survey, залучені співробітники подивились наші в компанії, бачимо, що люди стресують, вони м, світло вимикають, бомби йдуть, погано сплять. Що з цим робити? Це про роботу із собою, це і про самовдосконалення, і це зануритись до себе, зрозуміти, що для вас важливо, і потім відшукати себе, щоб зберігати цей work-life balance, да, те, що нам допомагає потім робити свою роботу гарно. Тобто, якщо у вас всередині все погано і ви не самоналаштовані, то в роботі це так і буде проявлятись. Тому занурюйтесь в себе, розмовляйте більше з собою і заспокоїтесь, і адаптуйтесь. Пам'ятайте, що все, що відбувається в світі, хоч воно і не визначено, хоч воно все і страшно, але ми маємо жити, бо ми маємо відбудовувати потім нашу країну. І для цього нам потрібні ресурси і сили. Е, також ще із додатково, це я вам назвала три навички по софт-скілам, і завершу останньою такою штукою. Я останні, мабуть, місяців шість в компанії амбасадор, е, впровадження штучного інтелекту. Я не уявляю, як я раніше без нього жила. Навіть людина, якої немає зараз постійної роботи, вона вже з дому може заробляти собі гроші, наприклад, писати класні тексти за допомогою штучного інтелекту. Тому знайомтесь з сучасними інструментами, такі як джі пі ті-чат і Copilot на основі Microsoft. Це два, дві такі бази, які більш ніж достатньо для того, щоб опанувати, наприклад, нову для себе, е, спеціальність ес ем ем-менеджера. Ви можете, якщо ви ведете свій блог в Інстаграмі, ви можете абсолютно на новий рівень його вивести і заробляти, наприклад, на ньому гроші. Якщо казати про більш такі, е, м, просунуті інструменти штучного інтелекту, це там Night Cafe, Midjourney, е, їх дуже багато, просто гугліть і кожен день щось нове дізнавайтесь. Це точно вас надихне на нові ідеї і дасть вам новий вектор вашого особистого розвитку.
Дякую, це дійсно така дуже цікава інформація і загалом про штучний інтелект, я думаю, змотивує слухачів піти пошукати, порозглядати, а які є ці ресурси, так? А можливо, вже хтось користується і напише в коментарях, а які рекомендує також використовувати. Ну і також, е, дуже цінно, що ви розкрили поняття і софт-скілів, так, зокрема про комунікативні навики, бо часто ми це зводимо до поняття там, не знаю, вміти, можливо, презентувати інформацію або просто вести переговори, але насправді, як ви сказали, тут дуже широкий відтінок спектрів навичок, які ми можемо собі розвивати, і кожна з них є абсолютно важливою, тому що і фідбек, і активне слухання – це все одне одного доповнює і допомагає нам, е, рости і розвиватися. І Також дуже відгукується навичка про, е, вміння працювати в умовах невизначеності. Також, е, закликаю її розвивати, так, і здобувати для себе такий новий цікавий досвід. А, Дар'я, я вам дякую за, е, нашу зустріч, за те, що поділилися своїми думками, е, наповнили наших слухачів енергією, так, і, а, пропоную нашим слухачам також писати свої коментарі, побажання до наступних тем. От, а вам ще раз щиро дякую.
Дякую за запрошення. Сподіваюсь, було корисно почути інформацію від мене. Звертайтесь, якщо буде потрібна допомога з розвитку, підкажу дещо подивитись, для того, щоб ви ставали кращою версією себе.